Дівчата проти хлопців, а хлопці проти дівчат. За перемогу у найстаршій віковій категорії на майданчику розгорнулась справжня війна. Штовханина, перехвати та падіння. І на перший погляд здається, що регбі – чоловічий вид спорту. Думка змінюється, коли грати починають дівчата. Хлопці просто не в змозі встояти проти такої сили. Втім, зізнаються, що інколи дівчатам вони таки піддаються.
Якось хочеться їх пожаліти, ну і не пожалієш, ну а з хлопцями можна так жорстко зіграти. Вони раніше навіть нас боялися, зараз вже не бояться, вони вже виграли перший матч.
Дівчата ж запевняють, що грати з хлопцями їм легше.
З дівчатами, напевне, вони більш такі зліші.
Єдиними достойними конкурентками буревісниць на турнірі стали спартанки. Обидві команди до змагань підготував тренер з регбі Василь Лазаренко. Його команд тут є 5. Втім, саме на дівчат наставник покладає найбільше сподівань. Каже, досвіду у них більше, аніж його хлопців.
Хлопчики займаються приблизно 5 місяців, тобто це для них є перші змагання, вони ще зелені, не готові, але я думаю, якась одна з них по-любому має зайняти якесь призове місце. Дівчата займаються вже приблизно трошки менше року, вже мали якийсь ігровий опит на Україні.
Приємною несподіванкою стали змагання для організаторів. Зізнаються, що такої зацікавленості з боку спортсменів та хмельничан не очікували.
Не очікував, що буде такий резонанс і в місті, і серед вболівальників, серед дітей. Зібрали 10 команд, це дві вікові групи. Грають команди в круг, визначать переможців, які отримують медалі, цінні призи і кубки.
Не залишились осторонь та допомогли влаштувати змагання і колишні регбісти. На турнірі вони в якості спонсорів.
Я до сих пор болею этой игрой, поэтому очень большое желание, чтобы дети играли, занимались и получали и здоровье, и удовольствие, и спортивные достижения в этой игре.
Федерація регбі Хмельницької області працює над тим, щоб кожна дитина мала право безкоштовно займатися в секції. Практично при кожній школі, щоб була секція регбі, для того, щоб максимально залучити максимальну кількість молоді до заняття таким динамічним, силовим, класним спортом, як регбі.
В результаті в старшій віковій категорії перемогу здобула команда «Буревісник».
Це просто божевільно, так весело, не віриться.
Емоції шалені, ми перемогли, і це дуже кльово.
Серед наймолодших тріумфувала регбійна команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Нам дуже сподобалася ця ігра. Завдяки нашому тренеру Богдану Анатолійовичу Зозулі нас все вийшло і ми зайняли перше місце.
Він допоміг нам.
А з переможців чемпіонату будуть складені збірні команди, які представлятимуть наше місто на чемпіонаті України серед дітей.